Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, книгу Іова, яку ми сьогодні розпочали читати в літургії, біблісти вважають за одну з таких і гарних, одну з також і найважчих книг в Святому Писанні чи в Старому Завіті до такого пояснення, тож коментування цієї книги. І протягом цього тижня, найближчого, який ми розпочали, ми, власне, будемо щоденно чути в першому читанні уривки цієї книги. Церква нам дає, якби, цю книгу, це Боже Слово. Не будемо чути усієї книги, але лише, власне, певні уривки. І вона належить до таких книг мудрості в Старому Завіті, яких є більше, так, до цієї категорії там відноситься і книга псалмів, і книги мудрості, і проповідника. Ну, між іншим, власне, ця книга Іова, яка вважається такою і поезією, і драмою, і трагедією, такою розповіддю про Іова. Ким же був цей Іов? Іов, про якого, власне, ми чули в першому читанні. Хтось сказав, що Іов – це не одна людина. Іов – це людство. Він якби представляє в цій книзі, в цій особі Іова представлене все людство. Питання людини, її сумніви, її боротьба, її переживання. Там представлено дуже багато того, що людина переживає, особливо зустрічаючися, власне, зі стражданням. Бо, власне, Іов був тим, про страждання якого ми в цій книзі багато чуємо. На початку зараз, власне, цієї книги ми чуємо про те, як Іов, який був такий вірний Богові, був справедливий, а в Старому Завіті, особливо ще так кільканадцять віків перед народженням Христа, вважалося, що людина, яка є вірна Богу, яка є справедлива, яка є побожна, вона буде тішитися здоров'ям, вона буде тішитися великим потомством, вона буде тішитися таким успіхом в житті, добробутом. І тут щось відбувається в житті Іова. Він, котрий був справедливий, він в певному сенсі, в певному моменті свого життя все втрачає. Намовляє сатана Бога, хоча цей сатана, про якого ми чуємо в цій книзі, ще не був, може, в тому розумінні, яке ми сьогодні розуміємо, більше, може, був як якийсь такий блазен на дворі Бога, який намовляє його: випробуй Іова, забери йому це все і побачиш, наскільки він є тобі вірний. І дійсно, Іов досвідчує таких випробувань. Він втрачає все, втрачає здоров'я, втрачає своїх дітей, втрачає своє майно і переживає, власне, таку ситуацію, де потім, власне, стає перед цим питанням, чому так відбувається? Перед тим питанням, перед яким, власне, ставало багато юдеїв в той час, які запитували: добре, ми розуміємо, що коли хтось є таким побожним, вірним Богові і в його житті все добре, ну це зрозуміло. Але ми зустрічаємо багато таких ситуацій, вони дивилися і казали, що буває навпаки, буває, що люди, які є такі побожні, вірні, вони страждають, а ті, які далеко від Бога, ті, які грішать, роблять зло, вони навпаки, здається, що в їх житті все так успішно, все назовні добре і все їм вдається. Чому так відбувається? І, власне, ця книга, яка була написана, ця книга Іова, вона була написана якби з таким пошуком відповіді, а може більше роздумами на цю тему. Тому що вона теж не дає до кінця відповіді, чому так відбувається. Не дає відповіді до кінця на це питання. Більше вона роздумує про те, як людина, яка зустрічається зі стражданням, особливо невинна людина, в який спосіб вона може діяти, в який спосіб вона поводить себе. Іов, який був невинний, так? Хоча друзі, які потім приходили до нього, казали йому: напевно, ти десь згрішив, напевно, за щось все-таки Бог тебе покарав, треба, щоб ти тільки так пошукав, подивився. Але він сам задумується на те, да, я розумію, що я грішний, але за що? Що в моєму житті було такого, за що мене це все так зустріло? І не знаходить відповіді, якби запитує Бога, і навіть його якось пробує викликати, немов на суд. Так? Якщо так почитаємо цю книгу, ці всі діалоги, які Іов веде з друзями, які до нього приходять, з Богом, ці всі його переживання, можемо, власне, побачити, власне, наскільки це все є такі теж роздуми людини, яка зустрічається зі стражданням, яка не може зрозуміти відповіді на це питання, чому це мене зустріло, яка шукає, яка чує теж десь такі звинувачування щодо себе, що, напевно, ти згрішив, а інший друг його оправдує і каже: ні, ти вірний, ти справедливий. І ці всі такі питання, ці всі роздуми Іова, це його зустріч з тим усім, що трапилося в його житті, вони якби приводять в кінці його потім до такої довіри, до такого смирення, з яким він стає перед Богом. В цій тиші ми будемо ще, певно, неодноразово протягом цього тижня чули цю книгу, але, власне, Іов, який не знаходить, може, відповіді в кінці. Так, звичайно, ми потім чуємо про те, як також Бог винагороджує пізніше йому все, як дає знову йому потомство, майно і так далі. Але, власне, не знаходячи такої відповіді, Іов, який стає з довірою. Навіть, між іншим, ці слова, які виражають цю таку довіру Іова до Бога, який каже, що «нагим вийшов я з материнської утроби, нагим і повернусь туди, Господь дав, Господь і взяв, нехай ім'я Господнє буде благословенне». Те, що, власне, до чого Іов якби мандрує, і те, що народжується в його серці пізніше, це, власне, це смирення перед таємницею Бога, перед тими діями Бога, якого він до кінця може неможливо збагнути, неможливо до кінця знайти відповідь, чому так стається, чому щось відбувається, чому страждає людина, яка не завинила, чому, можливо, якесь страждання теж є і біль в нашому житті, і те, що власне, переживає в своєму житті Іов, і те, до чого він якби прямує, це, власне, це таке смирення і довіра перед Господом, перед Його провидінням, перед Його незбагненними тайнами, планами, діями, такими задумами, які людина не до кінця може збагнути, але може лише прийняти, довіряючи йому, що все це завдяки цій дії Бога може мати глибший сенс, глибше значення в житті людини. І таким новим Іовом для нас є Ісус Христос, який був цілковито невинний. Він, будучи Божим Сином, невинно страждав, пережив страждання, пережив цей біль. І якщо справді ми так, як говорив святий Єронім, що коли не знаємо Святого Письма, то не знаємо Христа, то так само ми можемо дивитися і мусимо навіть, чи запрошені до того, щоб дивитися на Старий Завіт, власне, через так призму Нового Завіту, через призму особи Ісуса Христа. І якщо так ми дивимося теж на життя Іова, то ми можемо побачити в цьому житті Іова немов би вже таке передвіщання Ісуса Христа, який потім через 10 століть після написання цієї книги прийшов на цю землю, Прийняв на себе біль, страждання як невинний, і цим самим віримо, що їх перемінив, що надав їм нового сенсу, що надав їм нового значення, і тоді кожного разу ми вже як християни, зустрічаючися теж з нашим болем, стражданням, але єднаючися з Христом, з невинним, який пройшов цей шлях, ми віримо, що це може мати спасенні плоди для нас, для нашого життя, для світу, що це може надавати сенс і нове значення. Цей сенс знаходимо перш за все, власне, в особі Ісуса Христа. Амінь.
Богу подяка.